Привіт, друзі! З вами, як завжди, AvanTouristy Malovy з самим україномовним каналом про яхтинг, який. Е, ну, в общем, ви все поняли. Який пропонує лише пригоди, е, добро та позитивний настрій. Що ж, ми продовжуємо працювати з катамаранчиком, доводячи його напільником і всіми е, іншими підручними засобами до, до сказу.
До сказу.
Ми доводимо лише е, хозяїна цього катамарану, а катамаран поступово перетворюється в справжню домівку для морських вовків. Що ж, сьогодні ми працюємо далі з нашою кухнею, і в нас наразі встановлення посудомийної машини і все таке інше. Але ми маємо спочатку прокласти оцей жмут проводів. Згодом на катамарані буде встановлений Starlink, інтернет від Ілона Маска. І тому, раз уж ми тут копошимося і устроюємо такий бадабум, треба вже заздалегідь прокинути е, сіточку, так, сіточку, розводку е, інтернету по кабелях до е, основних споживачів, таких як, ну, Wi-Fi роутер, е, потім м, установка е, Victron Energy, яка має такий дуже розумний хаб, який має підключатися до інтернету, і він, ви знаєте, дає дуже багато плюшок, якщо ви під'єднаєте його до мережі інтернет. Це і відстеження е, траси проходження вашого човна, е, мгновен, ну, моментальне відстеження позицій, геолокації човна та багато чого іншого. В реальному масштабі времени з любої точки світу ви можете зазирнути на сайт Victron Energy і все це побачити. І це дає лише один такий кобільочок, який ми маємо прокласти. А ще ми маємо прокласти, і, коротше, в общем, ось оцей от жгут проводів нам треба прокласти до того, як ми закриємо цю, е, цей кут посудомийною машиною. Також треба врізати, е, ця розеточка в нас закриється машиною, буде недоступна, а треба буде під'єднати нам і посудомийку, і мікрохвильовку, і цей фільтр. Тому от тут ми маємо врізати Подивимось, чи можливо врізати е, тройну розетку. І ще, так як у нас тут розташована дуже гарна кава-машина, нам бажано розмістити ще тут подвійну розеточку для кавомашини і для чайничка. Но про це ми дізнаємось, чи можна, чи не можна згодом. А спочатку ми протягнемо цей жгут від туди до туди. Тут ми бачимо, як це в нас влаштовано. Це розеточка в нас під Wi-Fi роутер вже організована. Це кабель-канал за телевізор. От сюди він виходить. Дуже корисно, коли треба там всілякі ю ес бі кабелі протягнути, ейч ді ем ай і так, таке інше. Дуже корисно тут розташований цей рундучок, і ми можемо дуже так от гарненько тут все розмістити. Що ж, погнали, не будемо марнувати часу. Вперед!
Е, якщо хтось міг подумати, що ось ми взялися за щось конкретне на лодці і почали це робити, то так ніколи не буває. Е, це буває лише тоді, коли все зроблено і е, треба зробити щось конкретне. Але коли ми заходимо на новий човен і треба робити багато операцій, багато інсталяцій і тому подібне, то щось конкретне водночас робити е, майже неможливо. Тому ми займаємо, займаємось усім зразу і паралельно. Що ж, е, от вчора у нас був день закупівель. Ми е, придбали ось такий от кюлет, величезний телік, п'ятдесят п'ять дюймів, і от він вже дуже гарненько так зачаївся на цієї стіні. Разом з цією інсталяцією е, доробили ще дві розетки на двісті двадцять, але вони мають е, іти окремою групою. Ні е, в групі з розетками по лівому борту, а окрема група, яка буде стосуватися кухні. Тому що тут у нас буде встановлено, можливо, е, льодогенератор, кофемашина, щось інше, що стосується лише кухні. І там в нас мають бути, Натусля, привіт.
Привіт, країно! Привіт, люди! Доброго ранку!
Приєднуйтесь до нашого сніданочка.
Так, а у нас сніданочок то по-перше, бо Паші треба працювати, а мені треба чоловіка нагодувати, бо йому треба всей день потім щось робити, переробляти, перелаштовувати. Тому яєчня з бекончиком, я думаю, буде в самий раз. А ви пишіть, що ви полюбляєте їсти на своїх човнах або у подорожах. Буде дуже цікаво.
Ось таке. Тож, встановити теліка – це е, проста справа, але е, телік треба під'єднати до е, кабелю від антени. Ну, таке було бажання власника. Розетку ми маємо за телевізором, але не маємо е, кабеля коаксіального для антени. Разом з цим кабелем ми протягнули е, кабель до майбутніх там льодогенераторів і якихось приладів. І зараз в нас ці кишки торчать з от з цієї ниші. Ми вчора з Натуслею тягнули ці кабелі отак, отак, отак по стелі.
І з тими щупальцями пролазили по всі омар, омарними щупальцями.
Да, як, як омари туди омарними щупальцями. Е, поки тут у нас ці кабеля висять, треба спланувати Добре місце для е, других е, розеток. От, і таке інше. Тому завжди мозок працює, що робити, щоб потім не відкривати і не перероблювати кожен раз одне і те ж.
Це як, знаєте, в той, в маленькій хрущовці. Як ти собі купив хатину, а треба туди запхати геть усе. Стиралку, посудомийку, там все, що треба, всяку цю електроніку, а в тебе лише тридцять п'ять квадратних метрів.
Лише. Але для хрущовки це замало, але а для човна це дуже навіть і непогано. То, то, то ось що ми маємо у нас в половині власника. Тут в нас бадабум. Всі інсталятори, хто працює на човнах, каже, що краще це робити без власника, бо в нього волоссячка стане дибом на усіх містах і йому стане погано, бо це виглядає дуже-дуже-дуже небезпечно для інтер'єру лодки. Але потім все встає на свої місця і все дуже гарно виглядає. Чому ми полізли сюди? Е, бо у нас тут є хаб, який розподілює в нас коаксіальну мережу на е, необхідні місця. Тобто ми сюди коаксіальним кабелем пройдемо, а потім ми маємо також знайти містечко, як от отсюда вилізти і пройти кабелем двісті двадцять. Опа, щас ми. Ось у цей шкаф, де ми вже з вами трошки попрацювали. Що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Ми маємо вже предустановлений щиток, е, який в нас мав розподіляти напругу на е, опріснювач, пральну машину і таке інше. І дуже-дуже молодці е, виробники, що вони вже... От немає такої опції, а щиточок вже є. Немає такої опції, але кабель живлення вже сюди під'єднали. І це дуже-дуже круто. Що ж, але цей кабель ми звідси від'єднаємо для чого? А для того, щоб запитати наш вектрончик. Цього січення буде нам вдосталь для того, щоб е, задовольнити потреби в живленні його. А від нього ми вже закинемо сюди кабель з гарантованим е, живленням.
А до нас, як кажуть, в нашу бухту заходили кораблі. Дуже цікавенна така лодочка, чимала. Вот така вот екзотична мрія, Exotic Dream. Щось мені в обводах цієї лодочки нагадує е, руку Брюса Робертса. На що я хочу звернути вашу увагу конкретно на оцей от мега-мега супер-пупський закритий кокпіт, який е, з відстані нагадує е, обводи якогось катамарана. Чесно кажучи, ви бачите, яка, яка площа просто закрита, але вона не може бути ні, ніякою корисною, бо, бо там, в общем, от таке. Це, це мав, мав би бути спрейхуд, але щось таке зробили. Ну, що ми там бачимо? Бачимо панелі сонячні, такий мощнючий хардтоп. І, по суті, по суті, ну, ті два страшезних рундука наліплені, ну, явно вже так, щоб було, але вони заважають всьому на світі, як на мене. Але фіг з ним. Я, собственно, хотів звернути вашу увагу от на цю платформу, яка може опускатися донизу. Рішення цікаве, але от, ну, сама ідея цікава, але на кшталт його рішення тут дуже хочеться з вами посперечатися у коментах. Бо от я завжди, ну, Думав про реалізацію от такого от е, пандуса, який би міг опускатися та підійматися, от опускатися на рівень води, може ще нижче, якщо треба. Для яхти на катамаранах так більш-менш вже це реалізовано і зрозуміло. Але от для таких от яхт з таким суцільним високим трансом це така е, проблема, скажімо, насущна. І от ось як тут все вирішили реалізувати на цієї лодки. Ми бачимо рельси, які, от, як на мене, не дуже файно заходять нижче рівня води, бо ролики мають опуститися. І по цим роликам у нас цей пандус зісковзає до води. А опускають його, ну, я так розумію, з тієї сторони те ж саме. Як ви бачите, електромотор, який намотує таку широчезну ленту. Ну, стрічку доволі таку міцну. Ми бачимо, написано, ну, майже дві з половиною тонни вона тримає. Тобто на дві стрічки ми маємо майже гарантованих п'ять по максимуму. Ну, чотири тонни вона витримає, ця стрічка, ну, ця, цей пандус на підйом. Але я вже не, <laughs> не беруся гарантувати, чи витримає оця металева конструкція, яка направляє цей пандус донизу. Тому запас міцності ми можемо прогнозувати доволі нормальний. Плюс ще третя стрічка, бачите, от зверху. Зверху третя стрічка, вона тягне тузмана наверх, бо він так стоїть, теж незрозуміло трохи. Можна було б якось по-іншому, але, е, ну, май, напевно, е, ширина, ширина е, корми не дозволяє поперек поставити е, тузмана, тому от така, тако от, таке рішення. Сумнівне, в общем, ну, колхоз, але ідея багата, но гріх великий, як кажуть. Що ми тут ще бачимо цікавого? Бачимо дуже цікаве розташування газових балонів. Це такий, знаєте, я б от таку систему зробив, якщо б в мене от в цієї великої будки була шаурма. І мені потрібно було, ну, настільки швидко змінювати газові балони, щоб от просто так от чук-чук-чук-чук між балонами перемикатися цим газом, бо потік клієнтів не, з, не дає змоги тут розслабити булки. Але от таке рішення <laughs> дуже цікаво. Чотири балона зверху, вони стоять.
І от так от, от так от, ну таке от рішення. Плюс-мінус. Але теж пишіть в коментах, що ви думаєте. І вон там ще п'ятий балон в лодці. От ці люди або е, таку за- заклали дуже міцну автономність просто на дві кругосвітки. От, або, або дуже люблять готувати. Канадці. Ну, по суті, та, з тих широт потрібно дофігіща газу, тому, тому може, щоб нон-стоп пройти, бо в них там, певно, свої стандарти цих балонів, щоб точно на кругосвітку в них вистачило. Ну, про інше важко щось казати, дивлячись на парус, на цей lazy bag. Може, ці, ну, така пара вже поважного віку, але подорожують вдвох. То, може, вони ще цими парусами користуються, може ні. Може, вже працюють тільки на Генуї. Щось я, до речі, не бачу, не бачу погона. Ну, це теж характеризує, що, вон, бачите, ролик заціплений за ту дирку для е, шпрінга і все. Тобто ні, ні у якому погоні Генуї речі не йде, тому просто паруса використовують, як вони є. Ну що ж, тобто лодка так трошки заточена не дуже під такий е, агресивний сейлінг, а під круїзінг. Ну що ж, це теж можемо обговорити у коментах. Але лодка така чимала, чимала. Нержавеєчку ми бачимо по цьому канту. Е, може, вона взагалі вся із нержавійки, хто його знає. Бо дуже багато я бачу елементів е, із нержавійки. І не дуже бачу таких слідів, слідів явної корозії. Бо мало бути, якщо ми контактуємо з різними типами металів. Може і вся лодка із нержавійки, але то, тоді це дуже коштовний такий проєкт. Ну, хто його знає, хто його знає. А може, просто дуже добре зварено все, як, ну, як повинно бути. Що ж, от така от у нас тут дивовина. Дивина пройшла. Дуже цікаве рішення ми бачимо з гіком. Оця ванна явно якийсь колхоз, якийсь добавлений, бо ми бачимо от сліди від гібочного станка. От, для чого це зроблене?
Ну, мабуть, колись вони щось хотіли зробити, щоб не розвалювався грот на гіку, то трошки за, е, зробити ширшою площадку для укладки паруса. Потім передумали, і це, це зараз виглядає теж якось, якось так дивно, як якийсь атавізм. <laughs> Не знаю, не знаю. Тому залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь, якщо ви це не зробили до сих пор з нез'ясованих для мене причин, це треба негайно виправити. Що ж, ставте вподобайку і діліться з друзями нашими відосами. Па-па, всім приємного дня!
Туристи, AvanTouristy.